Як приготувати яловичу печінку? Показую. Печінка дуже сильно недооцінений продукт. І багато людей просто не вміють і не знають, як її правильно приготувати. Давайте сьогодні я вас навчу. Буде печінка тушена в абрикосовому соусі. Беремо яловичу печінку, нам потрібно її нарізати. Щоб печінка не гірчила, замочимо її в молоці на дві години. А поки печінка замочується, перейдіть на мій профіль і підпишіться. У мене ще багато корисної інформації. Обов'язково просушимо печінку на паперових рушниках від зайвого молока. Борошно, додаємо сіль та перець і паніруємо нашу печінку. І смажимо з двох сторін по тридцять секунд. Тепер беремо цибулю, нарізаємо її напівкільцями. Смажимо до гарної золотистої скоринки. Разом з абрикосами. Додаємо одну ложку вершкового масла, одну столову ложку меду і пів столової ложки яблучного уксуса, трішки бульйончика, столову ложку соєвого соусу. Відправляємо нашу печінку і тушкуємо в соусі три хвилини. І не забудьте про чорний перець. Ніжна яловича печінка в соусі з цибулею та абрикосами. Вона м'ягесечка, не жорстка. Погляньте. Присипте це все гарненько зеленню. Угу. Ідеальний кисло-солодкий збалансований соус з насиченим смаком. Обов'язково збережіть і спробуйте приготувати. А мені, як завжди, поставте вподобайку і напишіть дякую в коментарях.